До вашої уваги депутатська година. Про свою діяльність перед громадою звітує народний депутат України Андрій Табалов. Вітаю вас у нашій студії і пропоную розпочати зі свята.
Вітаю.
Відбувся День працівників освіти. Ви були у гостях у своєї першої вчительки. Розкажіть нам, чи часто буваєте взагалі в неї?
Ви знаєте, намагаюсь частіше, виходить як виходить, але мені завжди приємно до неї заходити. Я телефоную, кажу, чи можна до вас завітати, як здоров'я. Вона завжди каже так. Знаєте, це надзвичайна людина. Марія Марківна Красуцька – це людина, яка пропрацювала вчителем у 9-й гімназії майже 30 років. І я знаю дуже багатьох її випускників, які досі її пам'ятають, деякі з них навіть мої колеги по роботі.
У нас є сюжет з ваших відвідин, я прошу уваги.
Всю любов і знання віддала дітям вчителька Марія Марківна Красуцька, яка все життя пропрацювала в школі. Сьогодні на заслуженому відпочинку, але рада зустрічі з усіма, кого навчала.
Марія Марківна, вітаю з Днем вчителя. Ви моя перша вчителька, тому мені дуже-дуже приємно це робити, от тільки для вас. Міцного здоров'я, вдячності всіх учнів, яких ви виховали.
Дякую.
Я знаю, що я спілкуюся з деякими, всі вас пам'ятають.
Андрій Табалов – один із вихованців Марії Марківни. Він охоче згадує дитинство та шкільні роки.
Дуже добре пам'ятаю школу, навіть іноді ночами сниться. Зараз дуже рідко, а от раніше було дуже часто. Знаєте, все було таке велике, класи великі, школа. А зараз приходжу, трошки поменше.
Марія Красуцька пишається своїм колишнім учнем і слідкує за політичною кар'єрою свого вихованця.
Вчився він відмінно, поведінка була на уроках відмінна, а на перерві було всього. Бігав.
Для Марії Марківни політик Табалов насамперед учень, який старанно вчився і ніколи не підводив друзів.
Ви також берете участь активно у вирішенні освітніх проблем. Одне із питань – це стосується ремонту корпусу гімназії імені Шевченка. Нарешті там розпочався ремонт чи ні?
Нарешті, це ключове слово, і саме з такою думкою я прийшов до гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка, і ремонт розпочався, він навіть уже на половині шляху. Ви знаєте, ми вже довго говорили про це, я вже розказував про особливості вибивання грошей з державного бюджету. Це почалося ще навесні, коли вдалося переконати бюджетний комітет в тому, щоб виділити 1,8 мільйона гривень на місто Кіровоград на два соціальні об'єкта. На даний момент робота майже закінчена по першому об'єкту, це от гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка. Хотілося б, звичайно, щоб це було зроблено до початку навчального року, але, на жаль, гроші не потрапили до міського бюджету.
Вони потрапили от тільки нещодавно, тому я, ви знаєте, вже і підганяв, і контролював, і сприяв всіляко. Думаю, гарно те, що все ж таки вони потрапили, і робота кипить. Більше того, хочу сказати, що будівельники пообіцяли мені про те, що якщо фінансування буде так, як обіцяно до кінця року, то до кінця року і об'єкт буде закінчено. Дуже прискіпливо треба ставитись до контролю за ремонтом. Це все ж таки пам'ятка архітектури, тому там, по-перше, треба зробити сучасний гарний ремонт, по-друге, треба зберегти якісь, знаєте, елементи старовинної архітектури. Наприклад, там є колони дуже гарні, такі залізні, їх залишають. Взагалі планування. Дуже приємно, коли мені на Фейсбук надсилають подяки за те, що кіровоградці, школярі, діти зможуть користуватися, зможуть бути там, вчитися, ходити на гуртки.
На якому етапі ремонтні роботи зараз, ми побачимо у сюжеті. Прошу.
У Кіровограді завершують відновлювати архітектурну пам'ятку – Центр позашкільного виховання «Контакт» гімназії імені Тараса Шевченка. Ось такий вигляд приміщення мало донедавна. Старше покоління пам'ятає цей будинок як палац піонерів. Зараз тут тривають будівельні роботи. Зо два десятки років будівля не експлуатувалася через аварійний стан. Нині залишилося завершити оздоблювальні роботи.
Практично маємо нове приміщення. Система опалення замінена, зроблені санітарні вузли, гігієнічні кімнати. Тобто це те, що тут взагалі не було.
Хід ремонту та якість виконання робіт перевірив народний депутат України Андрій Табалов. Саме він переконав виділити з держбюджету майже 2 мільйони гривень на ремонт двох соціальних закладів у місті. 1 200 000 виділили на гімназію.
Коли я побував на цьому об'єкті, знову ж таки, в черговий раз, то в мене одна думка – нарешті. Тому що процес починався давно, ще з початку цього року. І от нарешті потрапило 310 тисяч гривень з тих 1,8 мільйонів. І, бачите, роботи продовжилися.
Відтепер школа матиме простору і світлу актову залу, по-сучасному обладнаний кабінет психолога. На першому поверсі знайшлося місце залі для занять хореографією і класів для всіх видів гурткової роботи.
Пам'ятники архітектури – це наша історія. Це наша історія, це наша свідомість, це наш патріотизм український. Тому їх ми повинні відновляти, тим паче, що цей навчальний заклад носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. А наступного року ми будемо відзначати 200-річчя Шевченка, тому я вважаю, що саме цей об'єкт ми просто повинні закінчити в цьому році для того, щоб наступний рік нормально відсвяткувати цю знаменну подію.
Народний депутат сподівається, що до кінця цього року надійдуть гроші і на ремонт соціального гуртожитку.
Вже розпочинається робота над державним бюджетом на наступний рік. Скажіть, будь ласка, які соціальні заклади на Кіровоградщині потребують особливої уваги і підтримки матеріальної, і чим ви зможете допомогти?
Ну, допомогти зможу. Я скажу, що не тільки в допомозі справа. Справа в тому, що це потрібно обґрунтувати, до цього потрібно дуже серйозно, ретельно підготуватися. Треба підготувати техніко-економічні обґрунтування, треба підготувати паспорти об'єктів. Я фактично цей досвід отримав, коли вибивав ці 1,8 мільйона коштів на гімназію імені Шевченка та заклад для дітей-сиріт. Тому хочу сказати, що насправді це серйозна робота. Що стосується конкретних закладів і грошей, то можу сказати таке, що заплановано на 2014 рік 10 соціально значимих закладів на суму 84 мільйона гривень. Це ремонт дуже серйозний одної ділянки дороги, реконструкція, можна навіть сказати. Це і заклади освіти, це ремонт лікарень, це і спортивні споруди, це впровадження енергозберігаючих технологій. Ну, от, наприклад, будівництво хірургічного корпусу лікарні швидкої медичної допомоги, це реконструкція господарчого блоку пологового будинку під житловий будинок. Потрібно надати житло тим лікарям, які там працюють, а це майже 20 медичних працівників. Це будівництво котельні в дитячому садку номер 73, там є басейн для дітей. Ця сума 84 мільйона передбачує цей проєкт. Також дуже важлива тема, і про яку я, до речі, казав ще під час передвиборчої кампанії, це будівництво спортивних споруд, і там ці кошти закладені декілька майданчиків з штучним покриттям для школярів, для того, щоб вони мали змогу грати у футбол та в інші ігри. Ну і я хочу зазначити, що дуже важливо турбуватися про бюджет наступного року саме зараз. Це досить довгий тривалий процес, тому хочемо зробити все своєчасно. Більше того, я скажу, чому вибирали саме ці об'єкти. Ми, по-перше, проконсультувалися з міським головою Олександром Саінсусом, заручилися підтримкою громади міста, тому я думаю, це саме ті проекти найважливіші, які повинні бути в місті Кіровограді все ж таки зроблені наступного року.
Якщо так складно було отримати 1,8 мільйона, чи варто розраховувати на 84 мільйони? Чи вдасться їх отримати, ці гроші?
Ну, вдасться чи не вдасться, ми побачимо. У мене є надія, що це вдасться, тому що цей 2013 рік досить складний фінансово. Я думаю, що наступний рік буде легше.
У мене є така надія, але будемо працювати на максимальний результат і будемо сподіватися на те і робити все для того, заздалегідь, для того, щоб все ж таки всі ці об'єкти були зроблені і всі ці кошти надійшли, бо вони потрібні нашому місту.
Минулого ефіру ви усіх запрошували на безкоштовні курси української мови. Скажіть, будь ласка, чи багато кіровоградців завітали на них?
Державні службовці та депутати повинні знати українську мову, і це повинно бути для них нормою. І вони, до речі, запрошені, і декілька десятків чиновників місцевих відвідують ці курси. Я хотів би, щоб їх кількість була більше. Якби ідея була погана, то люди б не відвідували, але ви знаєте, курси переповнені. Дуже багато людей, і мені це дуже приємно. Не тільки молодь йде, а йдуть люди старшого віку, вже які є батьками, навіть дідусі, бабусі, що приємно те, що вони не соромляться. Це найбільша перепона в таких справах, це страх бути неправильно сприйнятим. Як каже ініціатор цієї ідеї Олесь Доній, про те, що не треба соромитись, наприклад, говорити суржиком. Треба просто розмовляти українською мовою, а з практикою прийде нормальне розуміння і нормальна гарна мова. От я по собі скажу, що я українською мовою не володів так гарно, але якщо ти не говориш, то ти її не можеш опанувати її. Тому треба просто говорити, говорити, робити помилки, тебе будуть виправляти, ти будеш говорити, і рано чи пізно ти будеш розмовляти нормальною, гарною, класичною українською мовою. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо напередодні підписання угоди асоціації з ЄС, тому що ми будемо входити в Європу, ми хочемо туди в Європу, але ким ми хочемо туди потрапити? Я хочу, щоб наша країна потрапила туди повноцінною нацією, зі своїм патріотизмом, зі своїми атрибутами. І одним із атрибутів українського патріотизму це є українська мова. Тому я вважаю, що це просто завдання для кожного українця, для кожного кіровоградця зробити так, щоб ми розмовляли, тобто навчитися нормально розмовляти українською мовою. Якщо це Англія, Франція або Швеція, або інша країна, вони всі розмовляють своєю мовою, там немає іншого просто. Тому я вважаю, що це дуже важливо і це просто наше завдання як українців.
Маємо матеріал про курси української мови, тож пропоную побачити, що ж таке курси української мови безкоштовні в Кіровограді.
Кіровоград став одним з перших міст країни, де розпочали роботу безкоштовні курси української мови. Ідея запровадження проєкту виникла минулого року після прийняття Верховною Радою закону про засади державної мовної політики, який фактично дозволяв надавати російській мові статус регіональної. На відкритті були присутні організатор та координатор всеукраїнського проєкту, а також відомі кіровоградські педагоги, митці, журналісти та люди, які зацікавилися ідеєю.
Наша мова володіє таким запасом, як і будь-яка розвинута мова. І те, що ми хочемо тепер комусь допомогти на різних рівнях оволодіти нею, Це дуже добре.
Головна мета курсів – створення мовного середовища і популяризація української мови та літератури. Програма розрахована на 36 академічних годин. Виходячи з початкових знань слухачів, її можна коригувати.
В кожному місті, безперечно, це волонтери-викладачі, які набираються або в університетах, або в школах, які викладатимуть.
Охочих вивчати рідну мову шукали з допомогою афіш оголошень та в соціальних мережах. Підтримав волонтерські курси народний депутат України Андрій Табалов.
Я двома руками за таку ініціативу. Теж згодний з тим, що багато хто про це говорить, а от не багато хто діє. Тому дуже приємно, що все ж таки із слів, із таких побажань все це переросло у конкретну справу, яку я обов'язково буду підтримати.
Андрій Табалов зізнався, що також хоче удосконалити свою українську, адже депутат ріс у російськомовному середовищі, а вищу освіту здобував у Великобританії.
Коли не спілкуєшся постійно, то воно трошки забувається, тому я думаю, що треба не тільки її вивчити, а треба її вдосконалювати, і це можна робити все життя.
Курси української мови відкрилися у центрі «Перевесло» та запрошують на заняття усіх бажаючих. Тут цікаво та корисно.
Цього місяця не лише курси ви відкрили, а ще й презентували книгу Василя Бондаря. Розкажіть першу, що за книга, про що вона?
Ну, насправді її не я презентував, а автор Василь Бондар.
Ну, ви допомагали видавати.
Це досить відомий письменник і не тільки в Кіровограді області, а навіть по Україні. Мені було просто дуже приємно сприяти виходу його третьої вже книги, а попередня його книга видавалася майже 10 років тому. Тому насправді для нього це була серйозна подія. Я вам скажу, що це подія не тільки для читача, і для автора, тому що на даний момент, на жаль, в Україні нормальна практика, коли автор видає свою книгу за свій кошт. Тобто держава фактично не підтримує, самоусунулась від книговидавництва українською мовою. Подивіться, що продається у нас в книжкових крамницях. В основному російськомовна література, література на інших мовах. Українською, я вважаю, що видається дуже мало, недостатньо. Якщо порівняти статистику, наприклад, в Україні у рік видається близько однієї книги на людину. У той час, як у Європі, від 4 до 20. Ну і як я вже казав, якщо навіть видається на Україні, це не завжди українською мовою. Тому тут є дуже серйозне поле для діяльності для нас, як законодавців. Це, знову ж таки, я кажу про патріотизм, я кажу про те, що це наша, ну я знаю, самоідентичність як українців. Ми повинні розмовляти українською мовою, ми повинні читати українською мовою, українською мовою повинні видаватись різні книжки, не тільки от такі от там серйозні класичні твори, може там щось більш легке для молоді, тому що вона теж повинна читати. Що стосується книжки Василя Бондаря, вона називається «Камінь від хандри», це цикл оповідань. Оповідання дуже такі живі, про нормальних, звичайних людей, які стикаються з досить такими складними ситуаціями в житті, тому пропоную всім почитати цю книжку.
На Покрову в області в різних населених пунктах відбувалися свята. Ви в Кіровограді вирішили садити дерева. Власноруч багато посадили? Скільки?
Ну, я особисто посадив близько 4 дерев, але ми це зробили разом з дітками з вадами, які завітали до нас, вони допомагали. Знаєте, я, наприклад, викопував яму, а дитинка ставила дерево у ямку цю, потім ми заливали, інша дитина це робила. Тому це така, знаєте, колективна праця, і це дуже зближує людей. Більше того, хочу сказати, що це дуже корисна справа. Коли запропонувала цю акцію громадська організація «Рідний Кіровоград», я відразу ж відгукнувся, тому що узнав, будучи в Києві, про те, що в центрі міста, коли, знаєте, робили цей заїзний карман, знищили 10 лип в самому центрі міста. Це боляче. Я розумію, що, можливо, це потрібно було робити для того, щоб розв'язати цю транспортну проблему, але все ж таки це знищення дерев. Тому ми хотіли якось, знаєте, компенсувати, може, от тими саджанцями, які ми посадили. Багато людей відгукнулось, це було теж приємно, там було декілька десятків людей. Дуже гарне свято, до речі, називається «Без верби і калини нема України». І садили саме верби, калини. Дуже цікаво, дуже багато позитивних вражень було. І я вважаю, що найголовніше, що винесли для себе городяни, які були присутні, це те, що можна, звичайно ж, скаржитись про те, що у Кіровограді мало парків, брудна річка, багато сміття, але можна просто взяти, прийти і зробити щось своїми руками для того, щоб теж сказати про те, що от з'явився ще один куточок зелений, і ми його зробили своїми руками. Я вважаю, що для цього треба закликати не тільки звичайних городян, а й особливо молодь.
Маємо сюжет про захід, пропоную його переглянути. Прошу.
Більше півсотні небайдужих кіровоградців висадили 110 кущів та дерев на набережній Інгулу. Серед саджанців калина, верба та катальпа. Захід без верби, калини нема України ініціювала громадська організація «Рідний Кіровоград». Серед садівників чимало дітей, в тому числі з громадської організації «Серце матері». Вони на рівні з батьками копають, саджають кущі та поливають рослини. Дорослі ж учасники кажуть, це не лише екологічна акція, а й хороший виховний захід.
Діти з маличку вже долучаються до прекрасної чудової справи. Це, ну, можливо, садівництво, можливо, це долучаються до роботи з землею. Це благородно, я вважаю. І вона, до речі, ця справа, ну, вона не така й важка і фізично. Тобто я ще раз наголошую, що це тільки самі позитивні емоції.
Організували висадку напередодні свята Покрови. Через це для всіх, хто добре потрудився, студенти, які вчаться на кухарів, приготували справжній козацький обід. Його головна страва – куліш. До заходу приєднався й народний депутат України Андрій Табалов.
Почув про те, що вирубаються дерева в центрі міста під влаштування заїзного карману. Ну, знаєте, боляче.
Коли в центрі міста рубаються дерева. Я думаю, що вони повинні були там залишатися. Тому що це все ж таки ковток свіжого повітря для городян, особливо у літню спеку. Тому вирішили зробити такі собі, знаєте, на відміну від тієї дії, все ж таки висадити дерева для того, щоб місту було більше кисню.
Ця акція довела, кіровоградці хочуть жити в зеленому місті з чистим повітрям. Якщо ти з друзями прибираєш, озеленюєш Кіровоград, то й любиш.
Наш час вичерпано, але перед завершенням пропоную вам звернутися до глядачів. Прошу.
Ну, знаєте, хотів би сказати, дуже важливо напередодні вступу України до угоди з асоціації з ЄС, а я думаю, що це відбудеться обов'язково, пам'ятати про свою ідентичність, про те, що ми українці, про те, що ми повинні дбати про нашу екологію, про наші дерева, повинні вивчати і знати українську мову. І от у цьому саме і є наш патріотизм, і є наше, скажімо так, єдинство як нації. Тому всім нам цього бажаю і всім гарного настрою.
Дякую. У депутатській годині сьогодні був народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.